Режим максимальної економії. Заощадження електроенергії під час воєнного стану поступово стає не тільки необхідним, а й критично важливим заходом. По всій Україні планово відключають світло, щоб зменшити навантаження на енергосистему держави. Через постійні атаки по нашій критичній інфраструктурі енергетики закликають заощадливо споживати електроенергію. Нині це теж наш фронт боротьби. Могилівчани до планових відключень світла готові, адже розуміють, що це вимушена міра. І аби країна перемогла, ми усі повинні пристосовуватись.
У зв'язку із плановим відключенням електроенергії, як ви готуєтеся до відключення світла взагалі?
Ну, якщо сказати чесно, взагалі не готувалися, але маємо надію, що не будуть вимикати, тому що є і робота, і вдома, і все на електроенергії в квартирі. Тобто маємо надію, що не будуть вимикати. Але якщо вимкнуть, то свічки, таганки, та до всього готові. Добре, що є газ, якось будемо грітися помаленьку.
Ми живемо в селищі міського типу Винничани, запаслися фонарем, свічками. Розуміємо, що це потрібно. Будемо виходити без всяких е, ну, свару, без всяких е, емоцій лишніх, тому що так потрібно. Все буде нормально.
Свічки, фонарики, подстанцію, все закупили.
При перепадах або відключенні напруги у електричній мережі першим ділом відключіть з розеток електропобутові прилади. Будьте обережні, використовуючи для освітлення свічки та сухий спирт. Не використовуйте газові плити для обігріву, адже є небезпека отруїтись чадним газом. Якщо у домі є ліфт, переконайтеся, що у ньому ніхто не застряг. Якщо мобільна мережа не працює, знайдіть радіо на батарейках. Якщо ви використовуєте генератор, встановіть його поза межами приміщення і подалі від вікон. У разі відключення світла на довгий час закупіть павербанки, аби ваш телефон завжди був заряджений. Чим займатися у вільний час та в період відключення електроенергії – особиста справа кожного. Але не забуваємо навіть цей час присвячувати добрим справам та працювати задля перемоги України.